Ах, яке розгортається світло, ох, яка розверзається прірва! Бог уміє прийти непомітно, але любить потролити вірних і являється в синіх спалахах, у вогнях, у бенгальських, у блискавках, надто пізно втікати парами, надто рано робити висновки, бо двіжуха ще тільки зріє, бо вагони от щойно рушили і розлито повітря надію на спасіння деяких душ. А від цього надміру, вереску, караоке, колядок сологанів, невдобене наше теперішнє, скоро змиє розталими водами, скоро вильється, небо вип'ється, скоро висохнуть землі вигорять, скоро стихне навіть молитваться, скоро зовсім не буде вибору, але поки гуляй відірвано. Скільки того життя і світу? Ох, яка ж під тобою прірва! Ах, яке ж над тобою світло!